Сонечко, привіт. Давай подивимося, кому ж ти не даєш спокою на моїй колоді, собственно, новій. Вона авторська. Що красивого? Що вам красивого ще показати? Яку карту? Яку карту? Це така карта хороша. Ну, ця, наприклад, теж. Такий, типа, сімейний достаток, огняні люди, все воно. Так, давай дивитись. Давай дивитися, кому ж ти там не даєш спокою. А що це за людина? Яка вона? Чоловік, це жінка, кум, муж, сват, брат. Давай дивитись. Так, для особистої консультації не забувай записуватися за посиланням в шапці профілю. Це чоловік. Це чоловік. Однако. І того, да, дивимося. Мені не подобається, що оця моя штука, вона трошечки віддзеркалює. І того, дивимося теж, да, обраточка красива, красива, можна замовити, якщо комусь раптом захочеться з таким погратися. Якість хороша. Ладно, я это, ліричне відступлення. Так, це чоловік нашої національності, він доволі високий, темне волосся, можливо, з бородою. Він у нас вогняної стихії. У вас були недостосунки. І він не знає, як проявитися. І саме через це він просто банально не розуміє, яким чином, знаєш, до тебе підійти, щоб все-таки оці недостосунки, наприклад, ну, ми розуміємо, щоб вони зайшли в більш глибоке русло. Да? Бо, собственно, по пораді тобі треба віддатися тому, тобі треба перейти, знаєш, з позиції, типу, недотроги, що тому не дам, тому не дам і тобі не дам. А перейти з позиції недотроги, бо з цією людиною буде комфортно. Ти їй, цій людині, да, цьому чоловіку, не даєш спокою через те, що він не розуміє, як до тебе підступитися. Хоча дуже хоче. І, ну, давай так. Ти того не хочеш, бо він проштрафився там в моменті. І якраз таки по пораді треба бути відкритою до любові, до закоханості, до, знаєш, таких нових почуттів, як таких відкритих почуттів, спокійних, відвертих. Тому приймай.